Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. Це таропрогноз для скорпіонів на жовтень дві тисячі двадцять другого року. А, ну, найперше, початок місяця буде дуже енергійним. А ви будете зосереджені на певних думках, у вас може з'явитися ідея або нова справа, в якій ви будете дуже, якою ви будете дуже захоплені. Це може бути, ну, зустріч з людиною, яка надихне вас на а, якийсь новий шлях у вашому житті. Це може бути нова справа у вас, нова робота, нова ідея, чим займатися. І така доволі потужна енергетика для того, щоб розпочинати нові справи. І таке враження, що це буде щось зовсім нове і е, взагалі не стосуватиметься того, чим ви займалися раніше. У вас може бути вже дуже вагомий досвід, безліч е, професій, якихось навичок, але це буде щось зовсім інакше. І ви до цього будете ставитися з сильним ентузіазмом, з легкою такою подачею, з ну, тобто постійно в голові будуть вирувати ідеї, як покращити, як вдосконалити, які перші кроки зробити. І це будуть не лише думки, не лише фантазії у вашій голові, а ще й реальні справи, перші кроки, які ви вже будете робити на початку жовтня. Для когось це може бути стосуватися відносин, та особистісних відносин, коли ви, ну, тут таке, двоякий такий розклад, бо для когось це може означати офіційне, офіційний шлюб, а навіть якщо ви там тривалий час зустрічалися або жили разом, і тепер ви хочете поєднатися у шлюбі. Це може бути кілька років, може бути десяток років. Або, або хтось зі скорпіонів зрозуміє, що ви вже не отримуєте у ваших стосунках того, що би вам хотілося, і з огляду на це А ви зрозумієте, що вам потрібно завершувати відносини, бо ваш партнер став там більш холодний, відсторонений, не цікавиться вашим життям, так само, як і вам не цікаво те, чим живе ваш партнер або партнерка, і тоді ви... І що вас може спровокувати, та, на цей крок? Знову ж таки, нові якісь ідеї, нові думки, нові знайомства, або чийсь новий досвід, або ви просто зрозумієте, що а, просто ви а, не хочете марнувати свого життя там, де вас не цінують, там, де ви не цінуєте, бо дуже все змінюється наразі взагалі у просторі, у світі, і людям щонайменше хочеться марно витрачати свій час. І так само і ви будете розуміти, що я хочу жити щасливо, і якщо мені для цього треба завершити якісь стосунки, то добре, я не хочу тягти на собі це все більше. Якщо мені треба вступити в якісь нові стосунки, я теж за, хочу насолоджуватись життям, не дивлячись там на певні страхи або на комплекси і так далі. Ну тут якісь офіційні оформлення партнерських відносин, або розірвання цих відносин, або оформлення. Також це може бути оформлення офіційного ділового партнерства. Ви можете знайти інвестора у свою справу. Ви можете, або ви можете знайти людину, яка знається на правових регуляторних сферах, та коли ви розумієте, що ви в партнерстві маєте заключити певні документальні справи. І для когось це може бути як здійснення мрії. Можливо, ви завжди мріяли про те, щоб розпочати свій бізнес, і наразі ви можете реєструвати свою компанію або фірму. І це для вас так, знаєте, як зірка, яка сяє вам з небосхилу. Всередині місяця ви так само відчуваєте дуже багато ентузіазму всередині, до вас прислухається, ви берете лідерські позиції у вашому житті. Тобто, або ви починаєте очолювати, або ви очолюєте, до речі, тут також може бути нова посада, якась більш висока, да, яка потребує більш суворої такої офіційної дисципліни. Так ось, ви берете на себе лідерські позиції, стаєте лідером всередині жовтня. Це знову ж таки, ви або розпочинаєте свою справу, робите дуже багато речей якихось, це все відбувається дуже швидко. Ви як просто як кукловод. Да? Ви маєте всі ресурси, всі необхідні для вас важелі для того, щоб впливати на ситуацію, на розвиток, на справу, на події. Ви маєте в своїх руках сконцентровані всі сили і всі ресурси. Це дає вам таку наснагу, силу, енергію і ентузіазм. Ви починаєте дуже активну діяльність. На день може бути мільйон справ, і ви маєте всюди встигнути, все зробити, все сплатити, навчити, підказати, підтримати. Тобто ви на, на розрив. І в цьому дуже багато відповідальності, в цьому дуже багато а, такої монументальності. І навіть а, якщо це для вас якась нова а, манера, специфіка вашої поведінки, ви готові е, навчатися, ви готові приймати нові виклики, ви готові розпочинати щось нове, вчитися для того, щоб робити свою роботу краще, краще і краще. І якщо, приміром, для вас було раніше більш характерним така стала позиція, яку, з якої вас не похитнеш і не зрушиш, то наразі ви готові навчатися комунікувати і працювати у партнерстві з людьми, з іншими, тобто домовлятися, а, і шукати певні компроміси, а, не настоювати, не наполягати виключно на тому, що ви вважаєте за правильне, а ще й прислухатися до точки зору інших людей. Головне, тут є взаємодія. Хоча ви розумієте, що ви можете бути в певних моментах сильнішими, впливовішими, могутнішими, але при цьому ви а, співпрацюєте. Тут це найважливіше, що ви співпрацюєте. Наприкінці місяця е, може даватися в знаки певна втома, е, і така зарядочка трошки буде підсідати акумулятор, але нічого страшного. Тут може бути, знаєте, такий підйом на ейфорії, а тут такий трошки спад. Ви можете трошки відчувати, що ви не отримуєте того результату, на який ви чекали, і це може трошки ваш ентузіазм прибити, але А, потрібно розуміти, що а, на все є свій час. І результати будуть не у той час, у який ви собі спланували і придумали, бо навколо нас відбувається безліч подій щомиті, і ми не можемо контролювати або регулювати ті події, які з нами відбуваються. Тому треба розуміти, що треба терпіння, так, на цьому запалі, на цьому вогні хочеться зробити якомога більше, якомога найкраще, і, звичайно, хочеться дістати одразу результат, але на початку шляху, а ми бачимо тут початок, і тут, і тут, на початку шляху такі, такі швидкі результати, вони зазвичай не приходять. Треба трошки додати зусиль, треба трошки, можливо, десь і зневіритися, можливо, десь трошечки, трошечки, да, не впадати в емоційну яму, а трошечки більш тверезо подивитися на стан речей, не на ейфорії, не на енергії, на оцій підйому, да, а трошки спуститись на землю і подивитися тверезо, що відбувається навколо. Або просто ви е, в двох перших декадах витратили забагато енергії, а тепер вам треба її відновити, а е, діяльність ваша потребує, щоб ви не збавляли темпи. І через це може бути такий занепад сил. Або ви там сподівались на інвестиції, на вливання певної, певні, а щось трапилось, що, що вас підвели, та, і ви, ну, можете розчаруватися, зрозуміти, що треба е, намагатися шукати якісь певні інші виходи з ситуації. А, тут також може бути ситуація замішана на емоціях. Якщо ви, приміром, з кимось дуже занадто близькі, да, і людина може вас розчарувати у, у своїх там поглядах або в, в, своїх, в своїй поведінці. Або ж так само, якщо ми говоримо про ці стосунки, да, якщо ви на ентузіазмі знайомитесь з новою людиною, вам здається, що там все нове, все по-іншому, і ви м, стрибаєте або падаєте в ці відносини, в ці почуття і так далі.
То тут ви можете наприкінці місяця стикнутися з тим, що історія повторюється, особливо якщо тут замішані треті особи, особи, любовні трикутники і таке решта, то ви маєте, можете усвідомити, що ви знову опинились в трикутнику, або усвідомити, що ви трошки ем, надали більше якихось позитивних рис і якостей людині, яка ними не володіє. Якщо ви розумієте, що з вами повторюється знову така історія, як вже у вас була раніше, то тут треба задуматися над тим, а що ви минулого разу зробили не так, що ви, може, якесь невірне рішення ви прийняли, або якось негарно вчинили з людиною. Тобто тут треба розуміти, що тут треба розуміти, яким чином вийти з цієї ситуації. Порада для скорпіонів на жовтень. У вас починається новий період, новий етап, новий шлях, у якому, в який ви хочете і прагнете йти. Вам тут рекомендується мати більше довіри до Всесвіту. Ви маєте розуміти, що все, що з вами відбувається, відбувається не просто так, що є певний свій план, що вам необхідно завершити всі незавершені справи в минулому, закрити всі гештальти, щоб ви могли вільно, легко і просто <laughs> на такому підйомі вирушати в майбутнє, і щоб ви вже не озиралися в минуле, щоб ви почали вже остаточно новий шлях з нуля. Бачите, це нульова карта. Нуль. Треба починати з нуля. І робити це потрібно без сожалінь, без печалі над тим, що залишилось в минулому. Залиште в минулому все за своєю спиною, просто рушайте вперед у нове. Бо там на вас чекає щось зовсім інакше і цікаве. Я бажаю вам гарного жовтня, всього найкращого.